Так покажи, чуєш, покажи нову методу. Як ти там?
Так як? Отак, замість молотка.
Да, нова метода серйозна, чуєш? Та вже нормально. Давай. Ага. Що ти? Все, добре.
Так, а його ж, його ж треба відправити, не відправити.
До... Все нормально. Добре, добре, все, виміряй давай.
Добре.
Давай, на нолі поїхали. Так, давай, поїхали. Так, тю-тю-тю.
Заглибоко розрихлювач, треба мені не думати даже.
Ні, ну можна купити на всякого.
І, і викинув.
Не спіши, не спіши, не спіши. Ні, в магазині. Ні, ну завжди всі приходять і кажуть, треба купити розрихлювач, бо вас, ви, зна... ви не знаєте, що у вас твориться. У вас там страшне. сорок сантиметрів як по маслу не йде.
Да, да, та провалюється. Тут взагалі, тут взагалі нічого, я думаю, що він покаже, але.
Да. Да, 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 да. Все, до графік. Ну-ка дай.
Та тут воно зелене все.
Ну, трохи там, де примерзло, а так все, навіть шістдесят сантиметрів.
Коли там луком.
<laughs> Погратися. Але по великому рахунку все, до шістдесяти сантиметрів все в зеленій зоні. Гляньте.
Да, я ж кажу, все, все зелене.
Тобто, все окей. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. От дивіться, завдяки такої простої маніпуляції ви розумієте, чи вам треба той розрихлювач взагалі купляти або розглядати. Тому що розрихлювач хороший коштує грошей. А якщо у вас гроші обмаль, то спочатку обміряємо, ми можемо приїхати до вас, обміряти щільність, щоб розуміти, що вам, вам потрібен критично чи не критично. Що ви не викидали дурні гроші на ці всі речі. Тому що є куди вкладувати, є куди розвиватися в точне землеробство. Успіхів вам!